Понеділок, старт робочого тижня, і телеканал «Вінниччина» вже готовий розповісти вам про основні події життя міста та області. Сьогодні поговоримо про таке. 1 грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Суд визнав чинним заповідний статус території ландшафтного заказника «Гора Лисківка». Медицина Липовця оновлюється, ремонти, обладнання і підтримка громади. Всесвітній день боротьби зі СНІДом відзначають 1 грудня. За даними Центру громадського здоров'я МОЗ України, у нашій державі понад 100 тисяч людей живуть з цим захворюванням і майже 90% отримують лікування. СНІД – це тяжка стадія ВІЛ-інфекції, коли вірус настільки послаблює імунну систему, що організм перестає ефективно боротися навіть із простими інфекціями та хворобами. Інфекція передається через незахищений статевий акт, кров або від інфікованої матері до дитини. З нами на зв'язку Марія Гурбич, керівниця відділу інфекційного контролю, лікарка-дерматовенеролог, лікар-інфекціоніст Кабінету довіри Вінницького обласного клінічного шкірно-венерологічного центру. Мої вітання. Які сучасні методи лікування ВІЛ-СНІДу доступні в Україні і наскільки вони ефективні?
Ну, взагалі, сьогодні таким стандартом є ранній початок щоденної антиретровірусної терапії, АРТ скорочено її називають. І якщо доступною мовою пояснювати, то це комбінація кількох препаратів, які пригнічують розмноження ВІЛ-інфекції в організмі людини, і це, у свою чергу, контролює взагалі вірус, відновлює імунітет інфікованої людини і значно знижує ризик ускладнень в подальшому. Ефективність сьогоднішній день висока. Чому? Тому що якщо пацієнт сумлінно дотримується усіх рекомендацій і призначень, то вірус він досягає так званого невизначуваного рівня. Тобто це той стан, коли кількість вірусу в крові вона стає настільки низькою, що стандартні аналізи його навіть не фіксують. І це по факту захищає здоров'я пацієнта і запобігає передачі інфекції.
Чому важливо своєчасно проходити тестування на ВІЛ, навіть якщо немає явних симптомів?
Ну, тому що ми повинні розуміти, що рання діагностика, вона дозволить нам швидше почати антиретровірусну терапію, вона допоможе запобігти ушкодженню імунної системи і знизити ризик передачі даної інфекції іншим людям. І взагалі багато людей, якщо говорити, вони роками можуть не мати таких явних симптомів цієї інфекції, і тому лише тестування може дати нам точну відповідь, є інфекція в організмі чи немає. І, наприклад, навіть у нас також можна пройти в обласному шкірно-венерологічному центрі, можна пройти швидке тестування, воно є абсолютно І анонімним. Не потребує спеціальної підготовки і є повністю конфіденційним.
Нагадайте про основні шляхи передачі ВІЛ, як можна максимально захиститися від інфікування і що люди з ВІЛ є безпечними.
ВІЛ, він взагалі передається через незахищений статевий контакт, через ін'єкційні контакти з контамінованими голками, внутрішньоутробно від матері до дитини і рідше при переливанні неякісної крові. Захистом є, по-перше, це бар'єрна контрацепція, тобто використання презервативів, обмеження кількості сексуальних партнерів та регулярне тестування на ВІЛ і інші інфекції, які передаються статевим шляхом. Також, звісно, використання одноразових шприців та голок. І є ще медикаментозна профілактика, вона є доконтактна та післяконтактна. Доконтактна – це коли приймаються антиретровірусні препарати здоровими людьми для запобігання зараженню. Післяконтактна – це коли йде вже екстрений прийом антиретровірусних препаратів протягом 72 годин після ризикового контакту. Якщо говорити за вагітних жінок, то це є антиретровірусна терапія безпосередньо вагітних з ВІЛ, це є плановий кесарський розтин за медичними показаннями і перевага надається штучному вигодовуванню над природним. І також є дуже важливим поширенням інформації про ВІЛ і способи його передачі для того, щоб зменшувати стигматизацію людей, які мають ВІЛ-інфекцію.
Дуже дякуємо за роз'яснення і за те, що доєднались до нашого етеру. А нашим глядачам, нагадаю, з нами на зв'язку була Марія Гурбич, керівниця відділу інфекційного контролю, лікар-дерматовенеролог, лікар-інфекціоніст Кабінету довіри Вінницького обласного клінічного шкірно-венерологічного центру. Суд визнав чинним заповідний статус території ландшафтного заказника «Гора Лисківка», а спроби створити на його місці кар'єр зупинено. Це рішення гарантує збереження історичної спадщини регіону. На території заказника планують розвивати туризм, який не буде шкодити довкіллю. Площа об'єкта природно-заповіднього фонду місцевого значення 67 гектарів.
Я би так сказала, що це є лише початок. Тому що цей об'єкт, він потребує нашої уваги, великої подальшої регуляції самої туристичної рекреаційної діяльності на цій території. Якісь ділянки її потрібно зробити регульованою, обмежити цю регуляцію, для того, щоб зберегти от саме ці цінні ландшафти, про які ми говоримо, і які стали об'єктом нашого заповідання.
Звичайно, потрібні дослідження науковців, всієї спільноти природоохоронної, яка могла би свої рекомендації надати, як в подальшому розвивати і зберігати цю перлину Вінниччини, без перебільшення можна її так назвати, і зберегти її для майбутніх поколінь.
Відремонтували кілька відділень, закупили сучасне обладнання та частково модернізували лабораторію. У Липовці оновлюють міську лікарню. Розвиток медзакладу є одним із пріоритетів громади та став можливим завдяки співпраці влади, бізнесу та громадськості.
Ремонт хірургічного відділення – це оновлені коридори, операційна, а за грантові кошти куплене сучасне медичне обладнання. Так у Липовецькій громаді почали оновлювати міську лікарню, яка не знала ремонтів ще з радянських часів. Саме за підтримки міської ради та благодійників тут встановили сучасний рентгенпрозорий операційний стіл. І це дозволяє медикам робити якісно оперативні втручання. А минулоріч закупили лапароскопічну стійку, мобільну систему з відеокамерою, монітором та інструментами. Також придбали рентген-апарат, який дає надчітке зображення у режимі реального часу.
Є хороший рентгенпрозорий операційний стіл з ортопедичною приставкою, що дає проводити оперативні втручання і як хірургам, і травматологам. Придбали С-арку, це рентгенівська передвіжна система, яка може працювати в операційній.
Липовецька міська лікарня щороку обслуговує понад 8 тисяч пацієнтів із травмами, пораненнями та іншими захворюваннями. І для того, аби люди отримували якісні послуги, у громаді почали оновлювати матеріально-технічну базу. Так, Липовецький благодійний фонд організував збір коштів на ремонт інфекційного відділення. До ініціативи доєдналися місцеві жителі, підприємці та аграрії. Також вдалося залучити грантові кошти. За 2 роки замінили мережі електро, водопостачання та водовідведення. Відремонтували 3 бокси та оновили підлогу на першому поверсі. Загальний бюджет – близько 1,5 мільйона гривень.
Це є інфекційний бокс. Значить, в ньому, так як ми вже говорили перед цим, є два ліжкомісця. В ньому є кондиціонер, в ньому є окремий санвузол з ванною, верніше не ванна, а душ, є кисень. Тобто це дуже актуально було під час ковіду, що це все кожен хворий міг окремо отримувати кисневу підтримку.
Минулого року оновили поліклініку за гроші місцевого бюджету та лікарні. Облаштували сучасну зону очікування, оновили кабінети та придбали необхідне обладнання.
У нас підписано декларації 17 600 чоловік, з них 2,5 тисячі дітей.
Це від 0 до 18 років. Є 9 лікарів, які надають первинну медичну допомогу всьому населенню територіальної громади.
До сімейних лікарів звертаються також жителі сусідніх громад. Оксана Поліщук прийшла на плановий огляд із сином. Каже, вся сім'я лікується саме у Липовці.
Прийшли на плановий огляд, так як нам рік, щоб нас поміряли, зважили, зробили вакцину.
У територіальній громаді є 4 амбулаторії, і там пацієнти отримують первинну допомогу, консультацію лікаря та направлення на подальше лікування.
В залежності від сезону, зараз зазвичай це ГРВІ, вірусні інфекції, спалахи вітряної віспи локальні у нас є по місту, по школах. Так, гіпертонічна хвороба, люди похилого віку, ішемічна хвороба серця.
Оновили і лабораторію, закупили новий гематологічний і біохімічний аналізатори, що значно пришвидшило роботу і підвищило точність аналізів.
З минулими роками ми більше працювали все вручну. Зараз це автоматизовано. Тут ми тільки там розливаємо, тут в цьому аналізаторі є термостат. От ми тут інкубуємо глюкозу, а тут можна, тут є термостат, і воно все, ми тут автоматично все працюємо, ні на що ми не відвлікаємося. Все, тут ще в нас закупили дозатори для точності аналізу.
Завдяки обласному конкурсу для лікарні придбали автомобіль зі спеціальним підйомником для людей з інвалідністю. На території медзакладу триває благоустрій. Замінюють бордюри, облаштовують територію. Липовецька громада продовжує розвивати місцеву медицину спільними зусиллями влади та громадськості. Така співпраця дозволяє покращувати якість медичних послуг і створювати комфортні умови для пацієнтів. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Семінар-практикум, який знайомить фахівців будівельної галузі, педагогів та студентів з новітніми технологіями механізованого штукатурення та підвищення кваліфікації, відбувся у Вінницькому вищому професійному училищі номер 7. Захід об'єднав освітян, підприємців та ветеранів війни, аби зміцнити співпрацю та впровадити сучасні стандарти щодо підготовки майбутніх будівельників. Зібрання відбулось за сприянням Вінницької обласної військової адміністрації. Майбутнє будівельної галузі та сучасні технології, які вже активно впроваджують у навчальний процес. Такі питання обговорювали на семінарі-практикумі у Вищому професійному училищі номер 7. Учасники ознайомились з сучасними штукатурними системами КНАУФ, новітньою технікою ПФТ, а ще побачити повний цикл механізованого нанесення штукатурки під час майстер-класів із використанням спеціальної станції.
Змінюються технології, змінюються матеріали, змінюються підходи до того. І сьогодні це буде майстер-клас, семінар-практикум.
На якому ми зможемо побачити і почути про ті надсучасні матеріали, які сьогодні використовуються. Більше того, не просто матеріали, а технології. І машина за допомогою машинки ПФТ, це німецьке обладнання, ми зможемо побачити, як оштукатурюються стіни.
Регіональний семінар-практикум з механізованого штукатурення, організований підприємством будівельної галузі за сприяння Директорату професійної освіти Міністерства освіти і науки України та освітніх департаментів області і міста.
Ми маємо дуже великий досвід співпраці з закладами освіти і взагалі з Міністерством освіти і науки. От. Тому от такий у нас досвід, і який зараз нарешті добрався до Вінниці. Ми дуже задоволені, і от директор казав, що ми можемо, тому ми працюємо. Ні, не тільки можемо, ми ще й хочемо.
На семінарі обговорили потреби професійної освіти, налагодження партнерства між закладами освіти та бізнесом. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. Єдність, молодь, інклюзія. Саме про це говорили у Вінниці під час зустрічі з Дмитром Щебетюком, мандрівником та громадським діячем. У молодіжному центрі «Квадрат» у межах проєкту «Відкриття Open Road» Дмитро поділився особистим досвідом. Разом із командою він мандрує містами країни, аби говорити з людьми про важливе, про єдність, доступність та взаємопорозуміння.
Дмитро Щебетюк відомий українцям як активіст, що багато років інспектує міста на доступність. До Вінниці Дмитро приїздив неодноразово, переважно з перевірками, і щоразу відзначав прогрес. Цього разу, каже, позитивні зміни помітні ще більше.
Вінниця насправді з 14-15 року, відколи я почав по проекту їздити, бачите, системно змінювалася на краще. І зараз набагато-набагато більше якісних переходів, понижень якісних, тактильна плитка правильно поставлена, не виступає, не резинова якась там. Ось доступ до більшої кількості закладів.
Після початку повномасштабної війни Дмитро був за кордоном і помітив, що українці, які далеко від дому, інколи наче гублять зв'язок з рідною країною, а ті, хто залишився тут, не завжди розуміють їх. Саме це стало поштовхом для створення нового проєкту про єдність, творчість та інклюзію. Подорожі країною, у межах якої команда спілкується з людьми про згуртованість, ідентичність та життя під час війни.
Перша частина проекту – це якраз поїздки Україною, різними містами, дослідження як доступності, так і взагалі життя людей тут, бізнесів, культурних ініціатив, громадських організацій і так далі, для того, щоб показати потім, передати це Людям, українцям за кордоном, показати, що тут є життя, є що робити і так далі. Тому що особливо ті, хто виїхали на початку повномасштабки і не поверталися до України, їм здається, що тут капець, типу, от просто неможливо жити.
Разом із Дмитром працює Кароліна Вознюк. Вони познайомилися за кордоном і їх об'єднала спільна мета – єднати українців.
На своєму досвіді ми можемо розповідати про те, як нелегко за кордоном, як важко бути не на своїй землі, як важко втрачати дуже теплі, дуже такі глибокі стосунки зі своїми. І тому я думаю, що це дуже актуальне питання.
У Вінниці команда зустрілася з молоддю у молодіжному центрі «Квадрат». Говорили про єдність, про любов до свого міста, про виклики, з якими стикаються українці у різних куточках світу. Дмитро провів кілька зустрічей у межах візиту з активістами.
Ми дуже вдячні, що Дмитро і Кароліна нас знайшли. І це класний experience для молоді поговорити про єдність, послухати досвід дійсно сильної духом людини, яка дуже багато пройшла і стала прикладом боротьби як українців в Україні, так і українців за кордоном.
Вінниця стала лише третьою зупинкою у межах проєкту. Попереду ще 7 українських міст, а вже влітку команда планує подорожувати за кордон, щоб там підтримувати українців, які були змушені тікати від війни, розповідати їм про життя в Україні, ділитися змінами та нагадувати, що їх тут люблять і чекають. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Найстарша школа у Вінниці святкує ювілей. Вінницький ліцей номер 2 відзначив своє 125-річчя. Наразі у закладі освіти навчається понад 1000 дітей та працюють близько 100 працівників. З нагоди ювілею учні, батьки та педагоги підготували творчі виступи.
Ліцею Вінницької громади виповнюється 125 років. Школа номер 2 – найстарший заклад освіти міста. Свою історію вона розпочала як жіноча гімназія. Згодом стала загальноосвітньою школою. У 90-х роках одна з перших перейшла на навчання українською мовою. До свята учні та педагоги підготували низку творчих номерів, а родзинкою стала театралізована постановка про історію ліцею.
Я вже завершила ліцей, але мені запам'яталося він, особливо навчання. Дуже круті вчителі, класно пояснюють матеріал, взагалі дуже класний колектив. Тобто, якщо було щось незрозуміло, ми могли підійти і запитати про це в будь-який момент. Дуже круті учні, тобто ніякого булінгу, всі один одного розуміють і підтримують.
Юні брати-бабюки по-особливому привітали рідну школу. Власноруч спекли торт, який став їхнім щирим подарунком до ювілею.
Сьогодні у нас виступ 125 років нашому ліцею, і наші батьки вирішили спекти торт.
Сьогодні будемо святкувати 125-річчя школи.
У ліцеї номер 2 сьогодні навчаються 1100 дітей. Працюють близько сотні працівників.
Весь 2025 рік для нас є ювілейним, адже саме у 1900 році була заснована наша жіноча міністерська гімназія, яка згодом стала на сьогодні другим ліцеєм. Сьогодні приурочено ці події дуже багато п'єс, безпосередньо, які розказують історію нашого закладу.
За всю історію школи випустились понад 9 тисяч учнів, багато з яких стали видатними людьми.
Це перший заклад, який свого часу в 1900 році був відкритий у місті Вінниця як Вінницька гімназія, власне, Подільськ, на всю Подільську губернію. І з того часу отримали можливість дівчата, які проживали в місті, навчатися саме тут. До цього часу це було можливим лише в інших там містах.
У Вінницькому обласному музично-драматичному театрі імені Миколи Садовського ліцей привітали представники міської та обласної влади, учні, педагоги, батьки й випускники. Вікторія Ліварчук, Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
А це були, власне, всі новини, які підготувала команда телеканалу «Вінниччина». Дякуємо, що залишаєтесь з нами, бережіть себе та своїх рідних. Та не забувайте підписатись на нас у соціальних мережах телеканалу. До зустрічі у наступному випуску новин.